Друзі, всім привіт! З вами Євген Конюшевський, і як ви вже зрозуміли, я запускаю свій власний YouTube канал. Мабуть, першим відео на каналі має бути, знаєте, така вилизана ідеальна візитивочка, де я розкажу, хто я і чому я саме зробив цей YouTube канал. Але, чесно кажучи, робити якісь такі речі, завчати гарно текст, це трішки не в моєму стилі, тому, друзі, пишу все, як завжди, одним дублем і ділюсь, в принципі, своїми емоціями і враженнями. Хтось, мабуть, скаже, що запускати риболовний контент, риболовний YouTube, якого і так вистачає, в принципі, в інтернеті, це, мабуть, не гарна ідея, враховуючи всі нюанси, то це, мабуть, не на часі. Але насправді, друзі, живемо в такий час, що на часі може і не настати, а життя йде, і, в принципі, я дуже, дуже давно це відтягував і вирішив все-таки розпочати. Тому, друзі, хто мене не знає, я Євген Конюшевський, я майстер спорту України риболовного спорту, я більше 10 років займаюся спортивним фідером. За ці роки маю величезний досвід, яким, в принципі, буду ділитися на своєму Ютубі. Також я працюю експертом в компанії Ibis. Це, в принципі, гігант, лідер ринку риболовному в тому числі. За ці роки роботи в компанії оці руці перебрали дуже багато брендів всіх світових лідерів, тому, в принципі, досвіду в мене вистачає як і в снастях, в матеріалах, які використовуються, так і, в принципі, в моїй улюбленій фідерній риболовлі. Але це не значить, що на цьому каналі буде тільки про фідер. Друзі, я обожнюю просто рибалку і відкривати для себе якісь нові, ловити нові види риби, відкривати якісь нові методи ловлі. Тому цього контента на моєму ютубі теж буде вдосталь. Хто слідкує за моїми соцмережами, я вже трішки більше року як став батьком, виховуємо з дружиною маленького Захарчика, тому сімейного контенту на каналі риболовного теж буде вистачати. Ну і, в принципі, оскільки виховую сина, вирішив знімати для підростаючого покоління, навчати їх рибалити в тому числі, і навчати їх, в принципі, поводитися і бережно ставитися до нашої природи, до наших біоресурсів. Тобто не залишати, навчати, що залишати після себе сміття на березі – це погано. Як ловити гарну рибу, що рибку потрібно відпускати, друзі. Тому я впевнений, що всім віковим категоріям рибалок від маленького до найстаршого, найдосвідченішого буде що подивитися і підчеркнути для себе на моєму YouTube-каналі. Чи Конюшевський ловить, ви дізнаєтесь в наступних відео.